Доброго дня, друзі! Вас вітає канал Шалений Тракторист. Ну що, друзі, отримали соняшник, посівний матеріал на двадцять двадцять три від компанії Агро-Ритм. Буде це Бомонд, друзі. Відкрив я вже мішечок. Ось отакі сімена. Бомонд дуже гарний. Такий пузатенький, длинненький. Він чимось похожий на саванну в тому році. Також це я бірку положив, зараз візьму, подивимось. Ну, по бірки, що тут, друзі? Однорічний Бомонд, сто п'ятдесят тисяч сім'ян, рік пакування дванадцяте двадцять друге, максимум X, L, Екстра в Одеській області. Так що, друзі, кому треба, замовляйте насіння. Також в інтернеті є їхній YouTube канал, можете перейти. В описі оставлю ссылочку, перейти, замовити, кому потрібно. Сам сію перший, буду сіяти перший рік, нічого конкретно не скажу про нього, але дуже сильно сподіваюся, що получу, е, гарний результат і остануся довольний цим соняшником. Тому що, як не крути, дуже хотілося, щоб наші вітчизняні виробники стали краще, ніж імпорт. Так що будемо сподіватися, що в нас це все вийде. Компанія Агро-Ритм. Я особисто спілкувався з директором, так що отакі сімена. Ну, мені подобається цей Альдазор, ой, Альдазор Бомонд. Так що такий крупненький, дивіться, який. Я не вибираю, друзі, показую, як є. Дуже багато пишуть, що типа вам прийшли гарні сімена, а остальним ні. <clears throat> Друзі, тоді питання, де ви їх замовляли, тому що там дуже багато йде, що підробки. Так що. Просто якщо це так, то ви ж пойміть, що це не- недовго провірить буде. Так що. Я взагалі задоволений. Так що підписуйтесь на канал Шалений Тракторист, Агро-Ритм. У них на каналі є відоси, як вони вирощують сімена, що роблять. Так що такі справи, друзі. Ставимо такий лайкосик. Все буде Україна. Ну і підписуємося на наші канали. Всім гарного вихідного.